Привіт, з вами Бос, друзі, і сьогодні я зіграю Кради
Ballerino Lololo.
Мені показалось тут це?
Ballerino Lololo.
Я в шокі. Я не що знімати вже Берліна Льолю. А знаєте чого? Сьогодні ми будемо сидіти 13хв 2х удача, да. Мені машину випало 2х удача. Да, я просто в шокі. І не тільки 2х удача сьогодні випало, сьогодні мені ще випало бик, який приносить 2 ляма, просто имба. Понімаєте, який сьогодні лучший день? Кради brainrot, просто имба. Я навіть не успів просто сказати, що то буде зараз. А вже Бараліна льо-льо-льо. Да, я просто в шокі. Ну, дивіться. Да, вибачте, то мене так давно відео не було. Да, я був просто зайнятим і. Ну, ви вже спалили. Я вже спалив. Отака база в мене, да. Ви подивіться, яка в мене имба база, просто жесть. Ну, я не хвалюсь, да. Якщо ви подумаєте. І во Берліна Льолік я купив, або мене вони. А вот і бик, який мені випав. І ще. Якщо ви нуби і ви хочете таку базу, то на 1000 підписників є, ну, я роздам ці всі brainrot, які в мене є. Ну, у мене ще на другому аккаунті, але я може не роздам на другому аккаунті, то да. На 1000 підписників я роздам ото все. Да. Понімаєте? Ви, напевно, сильно хочете Валаку, Сатурну, Трала, Господи, ну ви понімаєте, це такі цінності, капець. І ще я роздам безплатно, ну, я не типа як Робзі, повторюю, я просто по приколу хочу на 1000 оце зробити, да. Опа, бомбардіро крокодил вийшов. Да. А мене вийшов на другий аккаунт, ак був тут. Я хочу визвати бомбардіро евент, якщо тут ще два бомбардіро, ну да.
Bombardiro crocodilo.
І ми починаємо. Так, зараз інтересного нічого нема. Да. І я вже зайшов на другій акції, <laughs> да. Не обращайте отакі юніти, я просто хотів переження зробити, що, ну, але я спішив, просто як я крутив фортун. Опа, ТТ Сагура зараз. А, ну, конечно. Він мені треба, щоб для того крафта з один.
Tetete Saur.
Да. Ну, якщо я не зроблю крафт і вже буде 1000 підписників, то я роздам їх. Да. Ну і ще, я вам зараз скажу, як попасти на то, якщо буде вже 1000 підписників. Якщо ви хочете узнати, як попасти сюди, то і давайте я вам все розкажу. І отак.
Щоб попасти на той, ну ви поняли, не буду повторяти вже 200 разів, то треба вам в відео написати свій нік. Або якщо мене додати, ну якщо вам лінь мене додати, то напишіть свій нік. Я вас добавлю і напишу вам комент, то я добавлю. Да. І ви маєте мене там нажати, типа, ну ви поняли. І я ще маєте, ну я ссылку в описанні поставлю Телеграм. І ви маєте зайти в Телеграм, підписатись там. Даже можете і в Ютубі підписатися. І отако. І там ждати, поки я напишу, типа, коли буде вже 1000 підписників, я напишу, то заходьте на мій приват сервер. Ну тут 7 може людей поміститися. І ви можете це все забрати. Якщо ви нічого не поняли, що я розказав, то ну ви то напишіть комент. Зараз нічого цікавого не пішло, да. Тільки пару міфіків. А ще 7 хвилин. І буде кінець везіння. Так, хлопці, пішла Джирафа GS, і якщо ви хотіли отримати того бика, то можете вже.
Girafa celeste.
Ну, ви поняли. Ви вже його не получите, вам не треба його. Жирафа GS це для мені перерождення. Я вже задрався ждати його, я вже цілий день жду його. Он пішов, наконец-то. Не, ну добре, хоч не какасіто, але має вже два. Да. Мені треба буде зараз. Да, ви самі розумієте. Так, зараз мій другий аккаунт, це заберете всі brainrot, ну, місця не хватає. Да. О, чесно так. Зараз ще маю другий акт зайти, то якщо ви подумаєте, це якийсь игрок, то не переживайте. Да. Так. Ви зараз бачите, як я забираю Какасіто Елісіто і Голдена. Не, ну я буду зараз в шокі, якщо піде секретка, наприклад, <laughs> Ла Гранде Комісіон. Ладно, ну Ла Гранде Комісіон це маленький шанс. Так, бо що у нас зайшла ще одна. І має зараз допомагати всіх забрати, щоб скоріше було. Да. О, вже біжить. О, вже бере. Да. Вона вже несе. То, да, підпишитесь на канал, щоб хотіли таких всіх отримати. Не переживайте, я їм не віддаю навсегда, я їх зараз заберу, як зроблю перерождення. То да.
От спайдерина. Капець. Зразу двоє просто берем. Не, ну це звук такий, а якщо буде куча ігроків, ну як буду роздавати, це буде звук, ну типа такого два рази або один раз, а зразу 10 разів звук буде. Ну, 7 разів. Ми вже майже всю базу очистили, капець. Це вже жорстко. І зараз не пішов бомбардір, він зараз мені сильно треба для евента, якщо успію. А він щось боїться виходити, ну да. Не, ну хай джирафа Джелесте, ну я візьму, щоб вона нічого не взяла. Ну, вона не знає, то його брати чи ні, то я. Ну, я заберу. Щоб вона, ну, типа там. І все, ждем, поки база очистить. Ще тут троє осталось. Так, вона щось.
Cavallo virtuoso.
Да, кавально. Так, все. Можна і забирати жирафу і робити перерождення.
Girafa celeste.
Фух, наконец-то. Хай донесе. Мені він сильно треба. І робимо. І давайте все забирати. Що тут є?
La vacca Saturno Saturnita.
Да. А ну, щоб вона не вийшла, то буде проблема. О, я ж можу швидко тако туди-сюди бігти.
Sammini Spiderini.
Так. Ще оту базу треба очистити. Забрати все. І в мене три поверха, неужели? У мене було вже, але це вже другий акт, просто в першому акті там якийсь читак застряг.
Tralalita tralala.
Ну, там якийсь читак мене roblox забрав, і клавіатури, там кучу секреток і божественно. І навіть в Grow a Garden стрикозу золоту хтось вкрав. Я там не трейдився, нічого, вона просто зникла безвісти.
Extinct Tralalero.
То капець. Не, а ну, удача, я просто в шокі, два шанси.
Pakramat mamat.
Ой-ой-ой, пак-мак-мак! А це вже без удачі. Прикол. Без удачі. Ой-ой-ой.
Pakramat mamat.
Він мені треба буде в будущем перерождення 15.
Ballerino Lololo.
Ну, я не чесно, я не знаю, чи я його назбираю. Да. Зато в мене є пак-мак-мак. Ну, відео ми замітили, нам випало
Tetete Saur.
джирафа Джелесте.
Ще хто там був? З самого начала Берліна Льолло. І вона вже там стоїть. Головне, щоб не вкрала. А, я думав, вона. Йома, я
Tetete Saur.
вже подумав, вона там друзі виключає. Чесно, я всіх забираю, напевно, все. Да, все. Вона може вже, якщо виходити, якщо, ну, бомбардір крокодил, то взагалі не виходив, жалко.
Cacasito Satalito.
Да. Інтересно, хто вийде там, як буде евент скелет? Ну, чесно, мені не повезло з скелетами.
Cacasito Satalito.
Якщо ви не знаєте, що це значить, коли там пише зараз, типу вже евент почався і. О, зайшов один підписник, навіть фанат. Так сказати.
Tetete Saur.
І він. <gasps> Бомбардіро крокодил, офігеть. О, якраз можна визвати нього є.
Bombardiro crocodilo.
Так.
Bombardiro crocodilo.
Я візьму його. Ти його забрав. Ну, ё-моё. Угу. Ой. Зараз пожди. Так, хлопці. Ми робимо зараз евент бомбардіро крокодил. О, да, давно не робив вже. Я два рази тільки робив за це все. Ну, ми і зараз зробимо. І нормально все. О, да. Тільки він ще нас купив. Криса! Ох ти криса!
Los Crocodilitos.
Ну все, зараз я його краду, буде сам винний.
Los Crocodilitos.
Я краду такого бр-бр. Он сам винний.
Los Crocodilitos.
Breste patipum.
Бок. Все. Он сам винний. І вам халява він буде. На 1000 підписників дам. Фух.
Bisonte Giuppiter.
Ви понімаєте, він хотів мене вкрасти. Ну-ну-ну. Називається. Хотів приватного челіка забрати. А, вже валить бомбу. Ну, ви вже поняли.
Los Spiderinis.
Он вже дійшов. Зато хлопці. Ну, да.
Так.
Mastodonti.
Так, хлопці, бо що не пішла три пітропа?
Trippi troppi troppa trippa.
Ви понімаєте, це вам халява.
Trippi troppi troppa trippa.
Це вам халява буде три пітропа. І ще у вас бомбніні. За що? Алло? Ти не хочеш получити три пітропа? Ой, тим людям. Наші підписники добрі, дружелюбні, які хочуть все-таки получити. Да.
Extinct ballerina.
Він ще не знає про ту новость, типа. Да. Психує він, напевно. Опа, лакі блок.
Lucky block.
Ну нащо вона купляє? Хай би.
Odin din din dun.
Ну хай би бомба.
Lucky block.
Бомба хай би випала, алло.
Lucky block. Lucky block.
Я їм треба сказати. Ну ти другий як вже можна виходити. Да ж. І чесно, відео було прикольно, да. Я зараз йому скажу, хай він віддасть мені отакого бомбарділочку і лакі блока. Да. Для вам. Да. Ви хочете їх получити. От таких красивих. А, може місця тут нема, то. Ладно, ну, головне, щоб у вас крокодилів були. Да. Ви, напевно, їх хочете сильно. То підпишіться на канал. А якщо не достигнемо до 1000, то ладно. Не получите от таких класних і імбових. Всім пока.